Всім доброго дня! У нас автомобіль Skoda Octavia A5 на промивці радіатора пічки. Зараз тестуємо, скільки видає градусів повітря з дефлекторів. Так, 35,7. Більше не набирає. Ну, 35,8. Ну, можна сказати, тепла немає. Це дуже мало. 35, 36, все, що до 40, це зовсім немає тепла. Зараз будемо підключатись до радіатора пічки та промивати. Підключились до радіатора пічки. Включимо насос, побачимо чистий фільтр. Зараз піна. Ну, бачите, відкриваються кусочки. Ну да, кристалізований антифриз. Видно було зразу. Ну, і індикатором є бачок. На бачок глянули, бачок світленький, це колір антифризу видно. Це значить, що в машині ну, навряд чи буде плавати чорний бруд і ржавчина. Буде кристалізація антифризу. Довго не змінювався антифриз, змінювався не апаратним способом, якщо змінювався. І отакі от маємо кусочки кристалізованого антифризу. Зараз тепло в пічку піде. Поїхали. Миємо. Хотів вам показати, що така є деталь у машині, ви всі, мабуть, знаєте, як фільтр салону. Коли включаєте обдув вентилятора, а він так собі на третій передачі і майже не дує, приходиться додати оборотів, то це фільтр салону, він от забивається, в кого де машина їздить, де стоїть. В даному випадку отакий фільтр салона. Подзабитий, людина міняє його раз в 2 роки, каже, ну, зараз продуємо його, поставимо назад. Краще взагалі міняти. Радіатор пічки зараз на апараті 89 градусів. Проводимо фінальний замір. Як ми бачимо, вийшла температура на 80 плюс. 80 плюс, гарний результат, 88, 89 зараз на апараті, 81 в машині. Теплоотдача гарна, радіатор пічки промитий. Зараз підійдемо ближче, покажу, скільки ж було в ньому бруду.
От погляньте. Оце все, оце кристалізований антифриз, накип. Оце все забито було в радіатором пічки. Результат гарний маємо. Нагадаю, що ми знаходимося в місті Бориспіль. Працюємо по запису. Промиваємо радіатори пічок, системи охолодження і виконуємо суміжні роботи. Можемо замінити термостат. Ну, в залежності від яких машинах, може там якийсь дуже тяжкий є випадок заміни термостату, то там по домовленості. Всім дякую за перегляд, гарного всім дня, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!